Зараз ми, браття, поговоримо разом про загальні розуміння про дари Святого Духа. Це те, що я зараз вам розкажу, це треба, щоб наші члени церкви знали всі. Ми читаємо всі гуртом Післання перше до Коринтян святого апостола Павла, дванадцятий розділ і з першого віршу. А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви поганими були, то ходили до німих ідолів, ніби воджено вас. Тому то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай буде анафема на Ісуса, і не може сказати ніхто Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Є різниця між дарами милості, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця між діями, але Бог той самий, що усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Слава Богу! Перший вірш говорить, де апостол Павел або Святий Дух виражає таку думку. Я не хочу, щоб не відали ви. Думка така, Бог заінтересований, щоб його народ розбирався в дарах Святого Духа. Амінь. А тим паче служителя. Це воля Божа, щоб ми, браття, в цьому розбирались. І ми зараз про це поговоримо настільки, скільки нам відкрито зараз Господом. І так, Святий Дух має дев'ять дарів. Дев'ять дарів. Я хочу зараз повторити для вас. Щоб ви так, щоб ви запам'ятали. Перше, три дара Святих Духа, Святого Духа, де Дух Божий говорить. Говорить через людський язик. Перше, дар інших мов, дар пророцтва і дар вияснення. Дар інших мов, повторюю, пророцтва і вияснення, тлумачення або істолкування. Запам'ятали? Друга тройка дарів. Друга тройка. Це дари Духа, де діє сила Божа Де діє сила Божа. Вона діє через Слово, і вона діє через покладення рук, вона діє через помазання оливу і так далі. Рухається сила Божа. Інша частота благодаті Божої, де рухається сила Божа. Слідуюче. Перше – дар ісцілення. Друге – дар чудотворення. Третє – дар віри. Вони як три ступеньки, три сходини. Перша сходина – це гарний дар, але то не є самий крепкий. Це дар ісцілення. Це все пов'язано з тілом, коли ісціляються участки тіла. Дар чудотворення – це вже виростуть пальці, нігті, очі, ноги. І дар віри, третя ступенька, це міцний дар, тому що дар чудотворення покриває дар ісцілення. Тобто він може аналогічно робити, що дар ісцілення, тільки багато міцніший. А дар віри, ісцілення, чудотворення і віра, то дар віри покриває ці два, як зонтом. Тобто, дар, хто має дар віри, він може зробити і зону ісцілення, і зону чудотворення, і покриває, тому що е, дар ісцілення – це ісцілення тіла, чудотворення теж зв'язано з тілом людським, з людським тілом. А дар віри пов'язаним з усім окружаючим станом. Сонце, вітер, море, вода і проче. Брат Вася був зі мною, ми, бувало, заказували дощ. Пам'ятаєш? Слідуюче. Третя тройка дарів Святого Духа. Третя тройка. Сама міцна, сама така динамічна, сама така продуктивна. Це три види відкриття. Слово знання, слово мудрості і дар розпізнавання духів. Слово знання, слово мудрості і дар розпізнавання духів. І фактично, як я їх зараз перечислив, такі вони є по міці і є. Перша тройка крепкі, але друга тройка ще крепше. Третя тройка найміцніша. Найміцніша. Приблизно в чотирнадцять років Бог покликав Самуїла. Він не мав дара ісцілення чи чудотворення. Єлисей мав, Ілія мав. Но Самуїл не мав того дара. Но Самуїл мав відкриття, мав слово знання, мав слово мудрості. Мав відкриття. І за двадцять років він навернув весь Ізраїль до Господа. Оцим даруванням, розумієте? І коли вони собі там багато що просили, що не треба, каже Самуїл, яка то сьогодні пора? Жнива? Пора дощу? Ні. То щоб ви знали, каже, зараз, щоб ви знали, який ви зробили великий гріх. І перед всім народом Самуїл стає на коліна, піднімає руки до неба, Боже, я благаю тебе, підтверди мене зараз, будь ласка. Як вдарила блискавка, як підпер грім, І обоявся весь народ Господа і пророка його Самуїла. Алілуя! Я думаю, друзі, ви не розумієте, про що ми зараз говоримо. Я просто показав, як діє дар е, відкриття, як діє відкриття. Слово знання, слово мудрості. І так, ми говоримо за, за, за саму сильну тройку. Відкриття, відкриття, откровення, відкриття, браття. Оце те, що Іоанна Богослова. Відкриття це, браття, для Даніїла. Все і нове, все Писання Богодухновенне, це все відкриття. Павло каже, я від самого Господа прийняв. Все, браття, оце все, браття. Це відкриття. Амінь. Це не моє і не ваше. Це відкриття. І це відкриття прийшло через слово знання, щоб ви знали. Чим відділяється слово знання від слова мудрості? Слово знання – це коли Бог відкриває нову сторінку. Скажімо, відкрив для Павла домостроїтельство, устройство церкви. Ніхто не знав, а Павло відкрив. З тої самої Біблії відкрив. Це слово знання. Це, це коли відкривається нова сторінка, браті. Коли відкрив для Мойсея вивод із Єгипта, ніхто нічого не знав, а йому відкрив. Це нова сторінка. Або він дав закон. Це нова сторінка, браття. А слово мудрості, браття, це те, що все, всі знання приходять від Господа зараз для розв'язки того чи іншого питання. Зрозуміло? Нове рух в духовному світі. Слово знання Бог відкриває, а оте, що нам зараз Бог розв'язує, а мені Бог відкрив, що зробити, це було слово знання. І так, ця тройка, сама третя, три, трой, ця сама вища тройка, вона проявляється через сновидіння, откровення приходить, сновидіння, видіння і внутрішнє свідчення. Пам'ятаєте, каже, Христос узнав духом. Так само і ви. Я це інколи переживаю. Не так часто, але переживаю. Я можу внутрі узнати, скільки людей покається. Можу узнати, що станеться. Можу узнати, чи Бог ісцелить, чи не ісцелить. Можу узнати за чийсь гріх, помилку. Можу узнати, що кому сказати. Оце таким чином, браття, тут через свідчення ми отримаємо слово. Про це він говорить завтра. Каже, є такі вирази, от такі неграмотні вирази. Має брат або сестра пророцтво, а вони говорять, каже, цей брат має откровення. Ну-ну-ну. От, пророцтво, воно в першій тройці, пам'ятаєте? Це пророцтво. А от відкриття, воно проявляється, коли для Йосипа вночі явився ангел і говорить, що візьме Марія дитя і в Єгипет. Це було відкриття.
Коли македонянин явився у сні для Павла, це було, браття, відкриття. Коли прийшов ісступлення, до речі, видіння, видіння ділиться ще на три ступені. Є видіння в дусі. Ми помолилися, і ви кажете, я, браття, бачив, ну там, таку-таку річ. Видіння в дусі. Є видіння відкритого характеру. Ви можете бачити духовний світ, як я і ви. Отак і Господа бачили, отак ангели являються, знаєте. І є ще глибока ступінь видіння, де людський дух відділяється від тіла, він називається транс по-українськи. По-російськи ісступлення. Де Бог може відділити твій дух чи мій і до ангела привести, вниз, та-да-да, до озерця показати, уверх показати. І Петро, коли прийшов в ісступлення, бачить, опускається таке велике радно, і там, давайте ми перечислимо, що він бачив. Ну що бачив? Жаби бачив? А? Вужів бачив? Гадюки бачив? Ну, Петро, заколи і їж. І так було три рази. Це було для Петра слово знання. Це була нова сторінка. Це було слово знання. Добре, вступ ми пройшли. Ми говоримо о загальних даруваннях. Питання таке, браття. От ми церква, помісна церква, сто членів, пресвітер, два диякона. Питання ставимо ребром, ми служителя. Хто перед Богом відповідає за церкву? Правильно, маєте всі знати. Перед Богом відповідає або пресвітер, або пастор. Чули таке? Бо дехто вже й ділиться. Єпископ. Якщо старший поставлений диякон, значить той диякон. Якщо не рукопокладений, але руководящий, буде руководящий. Но старший відповідальний. Він відповідальний і перед Богом, і перед владою. Чи ні? Запам'ятайте, браття, тому що ми благовісники, ми маємо справу весь час з владою. І так ми маємо це знати. Наша схема приблизно у ці сто, де сто членів церкви є дев'ять членів церкви, які мають всі дев'ять дарів Святого Духа. Це наша схема, по якій ми зараз ми міркуємо і розсуждаємо. Така справа. Пресвітер, другий пункт, несе відповідальність перед Богом за всіх членів церкви, так? І за всіх членів, які мають дари Святого Духа. Чи відповідають одаровані браття і сестри за пресвітера? Ні. Правильно. Чи відповідають вони за церкву? А взагалі про що, за щось відповідають чи ні? А?
Значить, якщо це чоловік в сім'ї, то він як голова сім'ї відповідальний, як чоловік відповідальний за дружину, і за діточок відповідальний. Якщо проповідник, то відповідає і за служіння проповідника, за те, що він несе людям. Відповідає. І якщо він, скажімо, ще одарований брат, пророк, він обов'язково несе відповідальність, що він пророкує. Але перед Богом ще за нього відповідальний пастир чи пресвітер. Но цей одарований не відповідальний не за пастира, не за церкву. Амінь. А що це значить? Ми зараз розберемося. Одинадцятий вірш цього тексту ми читали, що дари Духа дає Святий Дух, як йому до вподоби. Це значить, браття, чотирнадцятий, чотирнадцятий, я дозвольте, я прочитаю по-російськи, можна з вашого, браття? Я зараз продемонструю вам, що таке ревнувати. чотирнадцятий розділ, перший вірш, розкриває нам, як ревнувати о дарах Святого Духа. Написано: «Достигайте любви, ревнуйте о дарах духовных, особенно же о том, что пророчествовать». Слово «достигайте любви» – це звернення до одного чи до багатьох. Це звернення до церкви, не до особи. Слідуюче, ревнуйте о дарах духовних. Так само. Це звернення, браття, до церкви, не до одного. І ревнуйте не, не ревнуйте о дарі, а ревнуйте о дарах. Значить, має суспільство, чи общество, чи церква загалом разом ревнувати про всі дари Святого Духа. Амінь. Оце, браття, відповідь. Я не маю часу зараз багато зупинятися на тому, але я думаю, що ви, ви ж приймаєте, що написано в Писанні. Правда? Хай Бог благословить. Так от, браття, вся церква рухається в напрямку до Господа, зближається з Святим Духом, ревнує, шукає проявів Святого Духа в наших собраннях, а Святий Дух дає дарування кому-либо в церкві, як він хоче. Він лучше нас знає, які ми є, хто ми є, що ми можемо понести. Наступне. Прагни Бога і дарів Його для збудови церкви. Дарування дається для того, щоб той чи інший брат в церкві служив тим даруванням для церкви, для збудови, для пользи, для підйому. Ні в якому разі не для себе, не для сім'ї і не для якихось таких особистих поглядів, і ні в якому разі не для зруйнування церкви. Тільки для збудування. Тому й написано, тому і ви збагачуєтеся дарами Духа для збудування церкви. Амінь. Бачите, це правило, це формула, це категоричні вирази, і я відступатися Не думаю. Слідуючий, п'ятий пункт. Дар допомагає, любий із дев'яти дарувань, вони допомагають служителям Ісуса Христа. Для того вони дані, так? Не, не, не перечать, браття. Не палка в колеса. Ну-ну. Вони допомагають. Іде будівництво, прийшла двоє молоді, раз помогли там побудувати, загрузити, розгрузити, якусь справу робити. Так само в питаннях благовістя дари дуже гарно допомагають. Особливо сама краща тройка. Найкраще допомагає. Любе дарування допомагає і пасторам, і вчителям, і благовісникам, і проповідникам, і при індивідуальній благовісті, і при загальному, браття. Дари Духа в самому ділі, в повному смислі слова, вони є нам допомогою, підтримкою. Бо є участки духовного життя, де ми розумом не орієнтуємося. А дари Духа діють, і все чудово. І якраз дари Духа засвідчують за Євангеліє, що це божественна наука, а не людська. Амінь. Ставлять штамп, опа, і документ має силу. Наступне. Дар або відкриття отримує народ. Пам'ятаєте притчу двадцять дев'ять вісімнадцять? Без відкриття зверху народ